Впевнений, що багатьом з вас відомі такі симптоми, як втома, головний біль або запаморочення, погіршення сну та працездатності, поганий настрій, дратівливість і деколи навіть мало не агресивність, здуття кишківника або періодичні болі в животі. Я назвав дуже невелику частину цілого симптомокомплексу, який називається передменструальний синдром, або, як його ще деколи називають, синдром передменструального напруження. Майже три чверті жінок у віці від двадцяти до сорока років відчувають ті чи інші неприємні симптоми перед настанням менструації. І зараз ми поговоримо саме про те, як зрозуміти та приручити передменструальний синдром, щоб зменшити або усунути його негативні прояви та не втратити звичайний комфортний режим життєдіяльності. Основний механізм виникнення різноманітних розладів, про які ми розкажемо трошки пізніше, вважають такі гормональні зміни, або ще їх можна назвати гормональними гойдалками, які характерні саме для кінця другої половини менструального циклу, тобто напередодні місячних. Не останню роль від, в виникненні передменструального синдрому також відводять порушенням водносольового, вітамінно-мінерального обміну, хворобам щитовидної залози, віку, генетичним факторам та багато іншим. Але більш детально вивченням причин нехай займаються фахівці. Нам же з вами слід знати конкретно, які фактори можуть сприяти розвитку передменструального синдрому, і саме головне, які дії ви, особисто ви, повинні застосовувати, ну, щоб попередити або усунути будь-які несприятливі симптоми цього стану. До речі, цікавий факт, що сам термін от передменструальний синдром вперше був застосований майже сто років назад, коли англійський гінеколог Франк опублікував статтю про нього. І знаєте де? У неврологічному журналі. Е, також відомо, що ще Гіппократ описував у своїх працях зміни настрою та поведінки жінок як ознаку скорого настання місячних. І бачите, наскільки давно саме чоловіки переймаються проблемою передменструального синдрому. Ну, якщо без жартів, то давайте визначимо, що ж таке П М С, передменструальний синдром. Передменструальний синдром – це сукупність фізичних та емоційних симптомів, які з'являються за декілька днів до місячних і зазвичай закінчуються з їхнім настанням. Інтенсивність цих проявів залежить ну, від безлічі обставин, в тому числі від віку, генетичної схильності, загального стану здоров'я жінки, її гінекологічного здоров'я, способу її життєдіяльності.
При цьому е, хтось із жінок майже не відчуває нічого, а інші жінки, у інших жінок може повністю порушуватись повсякденне життя. І ще раз нагадаю, що, як стверджує статистика, близько сімдесят п'ять відсотків жінок фертильного віку можуть відчувати легкі симптоми напередодні або в перші дні менструації, що насправді не заважає їм продовжити свою звичайну діяльність. Але від двадцяти до тридцяти відсотків всіх жінок все ж таки мають в міру виражені прояви, які можуть, дійсно можуть негативно впливати на їхнє повсякденне життя. Ну і нарешті, приблизно від одної до п'яти жінок із ста, які страждають на передменструальний синдром, можуть мати так званий дисфоричний розлад, який має серйозні психологічні прояви. І взагалі в гінекологічній практиці виділяють е, різні форми передменструального синдрому в залежності від того, які ознаки переважають. Наприклад, найбільш така часта, мабуть, е, форма – це набрякла так звана форма. Зрозуміло, вона характеризується появою набряків. Зазвичай це набряки на обличчі, на пальцях рук. Крім того, може відбуватись нагрубання і болючість молочних залоз, навіть помірне збільшення ваги тіла, деколи з'являються закрепи або, навпаки, проноси. От при цефалгічній формі жінок уже турбують, в основному це головні болі, мігрень, підвищена чутливість до запахів, нудота, навіть деколи до блювоти доходить. Кризова форма а, може проявлятися у вигляді нападів, м, панічних атак, підвищення артеріального тиску, підвищеного серцебиття, навіть деколи е, болі в серці. При цьому на електрокардіограмі не буде фіксуватись жодних змін. Ну і одна із найбільш, мабуть, таких ну, самих дискомфортних форм – це нейропсихічна форма. Виражається в змінах настрою, емоційності і проявляється дратівливістю, плаксивістю, порушенням сну, агресією, деколи навпаки депресивним станом, підвищеною слабкістю, втомлюваністю, деяколи навіть і сексуальним дисбалансом. І при ускладнених варіантах цієї форми нейропсихічної у жінок деколи навіть можуть виникати суїцидальні думки та галюцинації. То що ж слід знати вам? Тобто, коли починати бити тривогу? Все залежатиме від того, який перебіг передменструального синдрому конкретно зараз у вас є. Наприклад, при легкій течії симптоми з'являються зазвичай за декілька днів до менструації і виникає приблизно три-чотири різних ознаки, одна або дві з яких виражені, ну, більш сильно.
А от уже при тяжкому перебігу симптоми з'являються ну, так само за декілька днів, або навіть і за сім, і за десять днів до місячних, їх більше п'яти, і при цьому ну, щонайменше два з них будуть виражені досить різко. І саме з цього приводу я дозволю собі згадати ще раз, нагадати вам про чинники, які збільшують ризик розвитку передменструального синдрому. І ну, якщо на деякі з них ви ну, вплинути ніяк не зможете, то на інші, а їх все ж таки більше, ваш вплив може бути цілком реальним. От, наприклад, до суттєвих факторів, які можуть сприяти появі передменструального синдрому, відносять недостатній сон, постійний або там хронічний стрес, інтелектуальну напругу, низьку фізичну активність, ожиріння, тобто надмірну вагу, або навпаки стан схуднення, надмірного схуднення. Неправильне харчування має також досить суттєву роль, наприклад, там, захоплення червоним м'ясом, напоями з кофеїном, солодощами, зрештою навіть нестача кальцію в їжі. Також не останні моменти – це алкоголь та куріння. Почули, так, ці фактори? То тепер скажіть, чи можете ви вплинути на більшість з цих позицій? Думаю, так. Ну і крім того, звичайно, на виникнення симптомів і посилення симптомів передменструального синдрому можуть вплинути ендокринні порушення, хронічні гінекологічні захворювання і, в першу чергу, хвороби гормонального походження. Ну, в цьому випадку висновок також зробити дуже просто. Зверніться до лікаря та ну, прикладіть зусилля для корекції цих проблем. Ну і, звичайно, крім того, виникненню симптомів передменструального синдрому або посиленню цих симптомів може сприяти ендокринні порушення, хронічні гінекологічні захворювання і, в першу чергу, хвороби гормонального походження. Тобто, на відміну від вашого особистого впливу на ту групу факторів, про які ми говорили трошки раніше, в даному разі вам треба звернутися до лікаря і прикласти певні зусилля для корекції цих проблем. Ну і останнє, всі жінки чітко розуміють, що провісники місячних можуть дуже значно впливати на їх настрій. Про це знають навіть чоловіки. І деколи, якщо якийсь сплеск роздратування або образливості жінки ну, сприймається чоловіками там, колись з іронією, колись з співчуттям, то в деяких випадках порушення от саме психологічно-емоційного стану жінки можуть стати серйозною проблемою, через яку жінка в прямому розумінні може випадати з звичного життя. Тому я би порадив вам слідкувати за нашими наступними відео, які будуть присвячені саме темі корекції передменструального синдрому. Цій темі я хочу присвятити окреме відео і дуже рекомендую його подивитись, тому що тому зараз буду акцентувати вашу увагу лише на тому, щоб ви не приймали самостійних рішень і Ну, скажімо, не використовували рекомендації знайомих, подруг або, як це зараз популярно, від інтернет-знатоків. Перш ніж скористатись їхніми порадами, завітайте до лікаря, проконсультуйтесь, власне, з ним, адже деколи дуже важливо спробувати встановити причину виникнення передменструального синдрому, і тоді корекція цього стану буде набагато більш продуктивною. А нашкодити собі можна дуже швидко. Тому залишайтесь з нами і слідкуйте за наступними випусками.